Всім привіт! Ви на каналі NekoTea. Окреме вітання каналу Піазен.
Так, всім привіт.
Сьогодні ми почнемо проходити пригодницьку мапу під назвою Witchcraft and Wizardry.
Що в перекладі чаклунство та чарівництво.
Ну, а ми починаємо.
Так, ну я з'явився в якійсь е, спальній кімнаті.
Так. Ну, а я в якійсь, скоріше всього, прихожій. Тут ось до камін є, телевізор і кухня відразу.
Я зайшов.
Ти, певно, на другому поверсі, да? Ага.
Напевно, так. Тут ще є якийсь, е, якась, якесь горище. Нічого тут цікавого немає.
І що там є?
Ну, якісь чемодани є. Якісь коробочки.
Валізи. На вокзал прям зразу валізи береш і поїхав.
Так. Відразу туди.
Так, нам треба дослідити лист. А де цей лист? Ми бачили, його сова принесла. Під сходами якась комора.
Напевно, десь на дворі там.
Ага, можливо, тут якраз. Та, ось він лежить. Школа Хогвартс. Чаклунство і магія. Нас прийняли до Хогвартсу. Перш ніж ми зможемо бути там присутніми, нам необхідно придбати необхідні матеріали на Кривій алеї в Лондоні.
Інвентар заглянути.
Лист додано до вашого інвентарю. Відкрийте його та натисніть. Ну так, ось до нас є лист, квитки і сам цей конверт. Угу. Ну, коротше, нам треба зараз десь знайти, так сказати, в нашому районі шлях, як дібратись до Лондону.
Нам треба. Так. До Лондона. Так.
Доволі тут тихий район, нікого немає.
Так, якийсь таунхаус.
Я надіюсь, ми правильно йдемо.
Певно, так. Там більше нібито і нема куди йти. Там паркан.
Так, а ми прямо по такій дорозі йдемо. О, тут автобус, можливо, нам якраз і сюди.
Ось. Напевно, там стоїть.
Так, автобус до Лондону. Можливо, нам варто з ним поговорити. Так, нам ось до якраз кажуть, поговоріть з кондуктором автобусу.
А він каже, ласкаво просимо в Кнайтбус, надзвичайний транспорт для відьми або чарівника. Мене звуть Стен Шанпайк.
Рицарський автобус.
І я буду вашим диригентом цього вечора.
Все, поговорив.
Так.
Можна в нього ось запитати, що таке лицарський автобус. І він каже: відкрий очі, це триповерховий фіолетовий, якийсь пурпуровий. Прям якась назва тяжка, така Regent три ар ті.
А так, диви, він реально трьохповерховий.
Так. Ми допомагаємо особам, які опинилися у безвиході і тому подібному чарівної спільноти через громадський транспорт. Угу. Допомагають, коротше, перевозити, так сказати, всіх, хто присутні, так сказати, в чарівній спільноті, типа маги, там, напевно, відьми і тому подобне. Так, тепер він каже, що, ну, ми йому сказали, що нам треба до цієї діагональної чи кривої, як ще її назвати, алеї в Лондоні. І він каже, що нас висадить біля дірявого казана. Це популярний чарівний паб, вхід на алею. Знаходиться за цим пабом якраз. Так, ну, давай, значить, відправитися якраз в подорож до дірявого котла.
Ну, поїхали.
Відправляємось до дірявого котла.
Поїхали до дірявого котла.
Все, ми їдемо до дірявого котла.
Так.
<laughs> Да, як, якраз усі написано. Походу, ми вже приїхали до дірявого котла.
Певно, так.
Так, ну, коротше, нам треба, походу, увійти в цей дірявий котел.
Нам треба увійти в дірявий.
Кстати, тут якийсь не дірявий більше, а надщерблений. Ой, ти вже увійшов, поки я тут роздивляюся вивіску, ти вже вовсю, так сказати.
Так. А я вже увсю тут картини роздивляюсь.
М. Так, та знайти нам якраз треба оцю криву алею.
Ось тут якась.
Вау, вони рухаються навіть.
Нічого собі. Ну так, вони реально рухаються.
М. Прям гігантський такий котел просто стоїть.
Їх ще й там багато.
Такий якийсь чувак є, з ним можна поговорити, ще якийсь чувак. З всіма можна поговорити. Нам треба знайти алею. О, скринька.
Зупиняйтесь випити чи просто проходите повз. До побачення.
Де? А якщо з цим поговорить, хто це у нас такий?
До побачення.
Том. Привіт, я корчмар Том.
Щось не знаю вже.
Чим я можу вам допомогти? Чи можете ви сказати мені, як потрапити в криву алею, що у вас є на продаж? І у мене є запитання. Ну, напевно, не будемо питати, що у нас є на продаж, у нас все одно грошей немає. Думаю, спитаємо в нього, як пройти до цієї алеї. У невеликому в цьому, коротше, котлі, десь там позаду на подвір'ї є огородження за стіною зі смітником.
У мене тут якісь ліжка. Так. Щоб відчинити, треба Алахамора.
Ви можете потрапити на алею, на криву алею, торкнувшись потрібної цегли в стіні. Ймовірно, ви знайдете там когось, хто допоможе вам у цьому.
Чи це все обдивитись?
Коротше, він сказав, що цю алею, так сказати, знайти треба десь на заднє подвір'я вийти, і там, скоріше, буде той, хто нам допоможе.
Тут всюди, всюди треба заклинання Алахамора, щоб відкрити двері.
А це що за...
<laughs>
<laughs> Це ти включилась?
Якась бабуся. Ми зупиняємось у дирявому котлі, коли відвідуємо Лондон.
Вісім.
Ну окей.
Вісім монеток.
Угу. Ти тут вже, походу, всі ці кімнати, так сказати, облутав.
Якісь виделки, ложки.
Пляшечки з якимись... А, виделки, мені почулись метелики. Думав, пляшка з метеликами.
Пляшка з метеликом.
Я знайшов теж якусь скриню тут. Якесь зілля всяке. Есенція, зілля сили, магія мене. Якась книга.
Ну ніби, ніби все залутали тут.
Ладно, треба знайти оце заднє подвір'я цього котла.
Напевно, треба спуститись на нижній поверх.
І там сказали, що там, можливо, може бути той, хто нам допоможе якраз, ну, дібратись до цієї діагональної чи кривої алеї.
А ось і вона якраз, значить, нам туди.
Ну?
Так. Нам треба спуститись. І ось я вже бачу прохід. Така мітла тут.
Я бачу мітлу. Ще якась скриня. Монетки, якісь всякі ресурси незрозумілі.
О, а ось і Хагрід.
О. Привіт! Ви хочете потрапити на криву алею? Так, нам потрібно зібрати шкільне приладдя. Хм, новий учень Хогвартсу. <clears throat> Дозволь представитися. Я Рубеус Хагрід, хранитель ключів і, в принципі, території Хогвартсу. Ну, є ключі від всіх дверей в Хогвартсі, раз уж він хранитель ключів.
Хм.
Так, крива алея знаходиться прямо за тією стіною, яку ви бачите.
Нічого собі.
Все, що вам потрібно зробити, щоб відкрити його, це торкнутися цеглини. Це доволі легко. Коли ви від... увійдете туди, вам слід піти до банку Gringotts Wizard і обміняти гроші, так сказати, на частину, ну, їхньої чарівної валюти.
Угу.
Бо не знайдеш більш безпечнішого місця взагалі для своїх грошей.
Ну, зрозуміло.
За випад... ну, за винятком, звісно, Хогвартсу. Хогвартс, мабуть, куди більш безпечне місце. Ним керують гобліни, поговорити треба із Гріпхуком. Він нам має допомогти якраз із цим. І він побажав нам удачі і до зустрічі в Хогвартс. Ну, ладно. Так. Певно, цеглина десь має бути тут. О, так, ось тут є цеглинка.
Що ж.
Угу.
Почекай, і що?
Думаю, нам треба сюди зайти. Ну, ми потрапили на цю алею, нам треба тепер знайти оцей банк.
Пішли шукати, тут так людяно. Скільки всяких
Не те, що там ми були на цьому, так сказати.
магазинчиків.
Як ми ходили. Коротше, там, де нам лист відправили, так сказати. Будинки стояли, оці вулиці були такими пустими, нікого не було, а тут прям людно.
Ну так.
Тут, скоріше всього, теж якісь ці, так сказати, школярі.
Напевно, так. Хм, у відпустці.
Ой, сова полетіла.
І нібито усі банк. Ми прям
Кстати, можливо, це якраз і є цей банк, така структура.
направляємось до нього.
Структура така доволі велика. Звісно, не зрозуміло, чи це банк, ну, напевно, це банк.
Давай.
А, так, це банк.
Так.
Ой, тут якраз оці маленькі, як він казав, гобліни.
Гобліни.
Так, ось, допевно, з цим треба поговорити. Давай поговориш, можливо, ти чи я буду.
Давай я.
З цим маленькою злюкою.
Хм. Чи можете ви мені допомогти? Що вам потрібно? Мені потрібні гроші на шкільне приладдя. Як ви подумали про це правильно? Я хотів би обміняти це на вашу валюту. Я бачу, ось у вас двісті тридцять, цього має вистачити на, за... на запаси. Тепер ідіть. Дякую.
На закупівлю, напевно.
Ну так.
Так, мені, певно, теж у нього треба обміняти гроші. Так, все.
Тепер я теж отримав гроші в нього.
Що ж, тепер нам потрібно?
А як нам дізнатися, скільки у нас грошей? Може, якраз в інвентарі?
Напевно, так.
Так, ну у нас зараз... А, в нас є книга квестів, в якій ми можемо переглянути всі свої поточні квести та вибрати який з них відстежувати. А квест наш зараз — це знайдіть магазин паличок Олівандра. Ну, давайте спочатку ми подивимося, ну, на квести, які в нас взагалі доступні є. Так, ну так, в нас є якраз квести, пов'язані із паличкою. Придбати паличку, придбати шкільні книги і придбати шкільну робу. Чи халат, як це ще можна. Ну, давай, певно, сходимо спочатку за паличками, але я хочу подивитися, скільки у нас монет, як нам дізнатись.
Напевно, так.
Може, в інвентарі можна побачити? Ага, двісті шістдесят дев'ять. Надіюсь, цього вистачить для того, щоб купити все приладдя.
А в мене двісті п'ятдесят вісім. Ну що ж, направляємося тоді до Олівандра.
Ну, гаразд. Так, тут якраз нам, так сказати, показують, куди треба йти.
Так, можна сказати, такий.
Якраз отримаємо паличку і, можливо, зможемо використовувати магію.
Напевно, ну, напевно, нам ще прийдеться відправитись кудись в Хогвартс, щоб якісь заклинання,
Ну так, це наша основна мета, якби туди відправитись.
щоб нам заклинання якісь вивчити.
Сови. Цікаво, а можна купити сову?
М, ну, напевно, так.
О, почекай. Оце, ні, подожди. Ось це, певно, магазин Олівандерсів. Чи ні?
Ні, напевно, він десь далі по вулиці.
Ось тут. Ось. Так. Угу.
Саме там.
Я можу вам чимось допомогти? Е, так, нам потрібна паличка. Придбати паличку потрібно. Вам потрібна паличка? Ну, звичайно, можливо, нам доведеться спробувати кілька, перш ніж ми знайдемо для вас. Бачите, м, ті з нас, хто вивчав чарівні палички, знають, що чарівна паличка вибирає чарівника. Просто не завжди зрозуміло чому. Ви бачите, найкращі результати завжди досягаються, коли між чарівником і чарівною паличкою є найсильніша спорідненість. Угу. Я відклав у бік кілька паличок, думаю, тут у крамниці підходяще місце, де ми зможемо знайти їх. Потрібно знайти три коробки зелених. Три зелених коробки. Угу. Значить, треба в його магазині... О, я, кстати, одну вже знайшов.
А чому він сам нам не може дати ці коробки з паличками?
Навіть не знаю.
Тут так темно, взагалі, нічого не бачу. Якісь тут супертемні підвали ще, як заблудитись можна. Коротше, походу, по його магазині нам треба знайти палички. Ти знайшов ще палички?
Ні, поки що тільки одну. А ось і другу. Тут на другому поверсі.
Треба знайти три коробки з паличками.
Так, тут знову ж потрібно Алаха... Алахамора.
Алахалар? <laughs>
Алахамора. Трішки оговорився.
Ой. <laughs> Я випадково зістрибнув просто.
Ти знайшов другу? Ось вона там.
Ні, це є, в мене я взагалі тільки одну внизу знайшов.
Ні, ні, ось тут вона. Ось.
Паличку. Ага. Треба ще одну знайти. А де вона може бути?
Можливо, десь внизу. На першому поверсі.
А, ось то я знайшов.
Де?
На другому поверсі треба отуди піти.
А ось.
Прямо там в кінці на поличці лежить.
Так, все, я знайшов.
Так, ну все, ми знайшли паличку. Чудово. Ко- розумієте, кожна паличка Олівандра має серцевину потужної магічної речовини. Ми використовуємо волосся єдинорога, пір'я з хвоста фенікса та струни серця дракона. Немає двох одинакових чарівних паличок, лише може бути одинакова, так сказати, серцевина. І, звісно, ви ніколи не досягнете таких хороших результатів за допомогою іншої чарівної палички. Він сказав, що немає, типу, вообще, в принципі, як істот, з яких вони беруть матеріалів однакових. Таких істот не буває, так само і палички теж різні. Можете якраз спробувати цю. Паличка з берези п'ятнадцять дюймів, гнучкий і хисткий із серцевиною з волосся єдинорога. Хоча ні, думаю, можливо, цю паличку плюща тринадцять дюймів, гнучка із серцевиною дракона. Ні, точно не це, <laughs> неважливо. Ну, що тоді нам обрати, нічого не підходить. М, цікаво. Так, звичайно. М'який гнучкий горобиновий жезл із серцевиною пір'я хвоста фенікса. Ідеальна посадка. Помахать треба. Ну, помахаємо. Що, помахать? Чи що? Так.
Так, ось у мене.
Ну, якісь ефекти.
Ну, думаю, в принципі, ми можемо на цьому завершити.
Ну так.
І вже в наступній серії, так сказати, нам потрібно буде якраз ще купити книжки і приладдя, так сказати, книжки, там е, всяке приладдя, халати, роби, оце все форму, коротше, шкільну.
Так. І зможемо відправлятися в Хогвартс.
Так що, думаю, якраз можна на цьому завершити.
Так.
Тоді, виходить, бувайте. На цьому ми зупинимось, продовжимо в наступній серії.
Так, всім пока. Саме так.